А в чому ж полягає експеримент? Цю палеточку також можна використовувати як тіні. І сьогодні я вам покажу, як це роблю я. Це, скажімо так, з метою економії, да, вона палеточка універсальна. Це, по-перше. По-друге, в тому випадку, якщо ви дуже рідко користуєтесь тінями, а свята на своїх повіках ви хочете все-таки побачити. Тому беремо отаку тоненьку кісточку, така в мене є, не знаю якої фірми. Беру зараз BB тональний крем і легесенько нанесу на повіку і зроблю таку базу. Пензликів для тіней в моєму арсеналі дуже багато. Зроблю вигляд, що у мене один, щоб вам було попроще. Ми починаємо працювати, Тіма там вже цукерочка шукає, з самого найсвітлішого відтінка, у нашому випадку це ось такий рожевий, і будемо його наносити ось сюди. Легесенько, легесенько, легесенько зовсім. Дуже так ніжно і непомітно нанесли румяшки. Наступне ви можете використати палець. Ми будемо робити серединку. Блискучий відтінок ми наносимо завжди над, ой боже мій, зрачком. Я наношу пальчиком. На пальчик краще чіпляються блістяшки. З одної легесенько і з другої сторони. Зараз я візьму кісточку, цю саму, і легесенько розтушую. Дивіться, вже трошечки сяє. Але це ж вам не повноцінні тіні, але все одно гарно сяє. Ось тако трошечки поєднаю їх між собою. І останній етап найскладніший, тому що ми будемо використовувати найтемніший відтінок. Наношу його на пензлик, трошечки, бачите, скільки лишнього, також стряхується, щоб не було таких п'ятнишок леопарда, скажімо так, на повіку. І також легесенько наношу. В принципі, тут також можна використовувати пальчик. Так, трошечки нанесла в куточок. Потім я ставлю кісточку ось так. І ось такими круговими движеннями, рухами <laughs> я заношу цей найтемніший відтінок в складочку ока. Дуже гарно виглядаю, я особливо зараз. <laughs> Ось так. Бачите? Зараз я трошечки підкоректую його, підкоригую. <laughs> I'm sorry. І вернусь до вас. Дубль 2, тому що Тимур мене відволікав. Я вже нанесла ще один шар румяшка.
Набрала. І ось трошечки ось тут розтушувала для того, щоб не було занадто різкого переходу. Але, в принципі, за допомогою тіней, за допомогою ось цієї палетки, ви і не зробите різкий переход, тому що це не тіні, і вони не містять такого сильного пігмента, да? Тому все виходить максимально натуральне. Останній етап — це буде хайлайтер. Ту саму кісточку використовую. В принципі, могла іншу, але набрала, струсила і наносимо ось сюди трошечки під бровку для легкого сяйва. Гарне сяйво. Ось так. Я ще підвела трошечки нижню повіку чорним олівчиком і легесенько розтушувала. Ще вам говорю одне правило нанесення чорного олівця: не на слизову, а на нижнє повіку. І не повністю все око, а ось звідси, де зрачок. І розтушовуємо ось у цю сторону. До верху, коротше, все до верху завжди. Дивіться, що у нас виходить. Повноцінний макіяж за допомогою одного продукту, з яким ви можете робити і контуринг, і використовувати як тіні. Напишіть, як вам результат. Такий макіяж робити дуже просто, тому що воно не пігментоване, не буде лишати вам, сказала вже, слідів такого леопарда, да, не буде ніяких п'ятнишок, гарно сяє хайлайтер і сильно не кидається в очі і іншим людям, да, якщо ви стісняєтесь робити макіяж. І гарно, ніжно.
You are dead to me, 'cause what you said to me cut so deep, and now you're dead to me. Dead to me, you were a friend to me, but I put you to sleep, and now you're dead to me. You are dead to me, 'cause what you said to me cut so deep, and now you're dead to me. Dead to me, you were a friend to me, but I